Алла Лихошвай працює вчителькою хімії у першому ліцеї Полтави. Щороку жінка проходить профілактичний медогляд.
З обов'язкового нам потрібно пройти гінеколога, нам потрібно пройти лора, терапевта, стоматолога. Ну і це важливо, тому що ми працюємо з дітьми. Від стану нашого здоров'я залежить і безпека наших дітей. Я флюорографію проходила у третій міській лікарні за місцем проживання, а деякі лікарів і деякі там аналізи я здавала у приватному медичному закладі.
У першому ліцеї Полтави працює 40 викладачів, а також близько 20 людей навчально-допоміжнього персоналу, розповіла директорка закладу.
Кожен із працівників проходить профілактичний медичний огляд до 1 вересня щороку.
Щороку.
Про це фіксується в журналі обліку медичних книжок. Цей облік веде медична сестра.
Із 1 жовтня 2024-го набули чинності нові вимоги щодо проведення обов'язкових профілактичних медоглядів для представників окремих професій. Це, зокрема, працівників освіти та медицини, розповіла начальниця лікувального відділу Департаменту охорони здоров'я Полтавської міськради Антоніна Квачан.
Дещо змінилися критерії по обстеженню на туберкульоз. Значить, це дослідження флюорографії. Так, на сьогоднішній день затверджені зміни, які говорять про те, що не обов'язково кожен рік проходить дане обстеження. Обов'язковим обстеження є при проходженні попереднього медичного огляду, тобто коли ми влаштовуємося на роботу, так? І далі, якщо пацієнт або працівник відноситься до категорії певних професій, де передбачене це обстеження.
Тобто щороку проходити флюорографію мають лише люди з певного переліку професій, зокрема медики та ті, хто перебуває у зоні підвищеного ризику. Для освітян це обстеження не обов'язкове, лише за показаннями лікаря, додала Антоніна Квачан.
Те, що з нового додано в перелік необхідних обстежень, це діагностичних, так, це наявність щеплення. Кожні 10 років всі дорослі мають робити щеплення від дифтерії правцю. Цього в попередні роки не було, це зараз є обов'язковим, тому ми всі можемо звернутися до свого сімейного лікаря і отримати необхідну вакцинацію.
Стосовно нововведення про щеплення, то я, в принципі, не заперечую, тому що я не антивакцинатор. Стосовно змін у проходженні флюорографії, то вважаю їх теж позитивними, тому що не потрібно кожного року опромінювати себе.
Профілактичний медичний огляд, на мою думку, це не лише медична процедура, а це і механізм з'ясування фізичного і ментального здоров'я кожного працівника. Інформацію щодо змін найближчим часом збираємося повідомити своїм працівникам, але в усній формі ми вже спілкуємося, обговорюємо це питання.
Зі слів Антоніни Квачан, нині формуються і зміни щодо проходження під час медогляду освітянами психіатрів. Огляд цього фахівця для них планують зробити щорічним замість одного разу на 5 років. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.